Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук, партнер-адвокат, речник адвокатського об'єднання Barristers. Сьогодні неділя, а отже черговий випуск BarristersWeekly про те, як працювала команда наших адвокатів протягом тижня, очікує вас нижче. На початку тижня вийшло велике інтерв'ю нашого партнера Іллі Новікова виданню Deutsche Welle про те, що зараз собою представляють справи проти п'ятого президента Петра Олексійовича Порошенка. Потім ми випустили разом з командою, особисто під моїм керівництвом, як голови комітету з питань лобіювання Національної асоціації адвокатів України, великий гайд, що таке адвокат, а що таке лобіст, як розмежувати професії. Варто зауважити, що під керівництвом нашого партнера Юрія Радзієвського родини Брянської четвірки отримали законні виплати. Окрім того, варто зауважити, що наша команда продовжує працювати над аналітикою для юристів та бізнесу і аналізує законопроекти. Валентина Слободинська проаналізувала, що являє собою законопроект про розширення допомоги правничої верствам населення, які є малозабезпеченими. Також варто зауважити, що Руслан Гуцол проаналізував нововведення щодо пенсійного стажу. Гюнай Алізаде, наша юристка, помічник адвоката, випустила відеоматеріал «Юридичний бліц» про те, що таке заходи забезпечення в кримінальному провадженні. Ну і варто зауважити, що наші партнери продовжують працювати над відеоблогами. Зокрема, Юрій Радзієвський випустив юридичний блог про позовну давність. Барістерс – це команда адвокатів, які завжди поруч.